Знайомство їм за що так, як от тоді будуть робити. А поняла мене звати Недвига Анастасія, мені 21 рік. Я працюю художнім керівником у будинку культури. проживаю у селі Вонівка Олександрійського району. Вас так багато, а я навіть всіх вас і не знаю. Тому давайте познайомимося, і для цього в мене є ось така гарна кулька. Мене звати Настя, і я полюбляю тепле літнє сонечко. А ваша задача сказати, як вас звати і що ви найбільше полюбляєте. 24 лютого. Я прокинулась, і мені захотілося прочитати новини. А як у всіх у мене був жах, істерика, паніка, що буде далі. Але потім я зрозуміла, що просто так сидіти не треба. Якщо я можу бути корисна комусь в чомусь, якщо я щось можу зробити, для того, щоб це все закінчилось скоріше. Я буду це робити. Малювати ми будемо що діти. Мрію про Україну. І можливо у когось із вас буде бажання поділитися цією мрією своїми малюнками з нашими захисниками. Ми почали збирати гуманітарну допомогу для наших солдатів, плести сітки, співпрацювали із дитячим садочком, де ми також збирали матеріали для сіток. Різали тканину, потім ще робили косинці медичні теж для фронту. Діти малювали малюнки. Ми також їх залучали. Вони з задоволенням передавали їх солдатам. Дітям не складно, а хлопцям дуже приємно почути якусь вісточку із тилу, щоб щось гріло їхню душу. А що у вас тут? У вас тут парний танк, так? Так! — Да, да. це українці. Правильно їдуть у вас? Ні, друсня ото, мабуть, да нам трактор. <рес> а кому ти подаруєш свій малюнок? Кому? — Чи додому забереш воїна? Так як ми сільська рада, сюди дуже багато приходить людей, переселенців. Вони нам також допомагають залюбки людям. Хочеться виговоритися, знайти якусь віддушину для себе, відволіктися від військових. Думок різних, і ми можемо їм це дати по можливості. У мене є в інтернеті дві сторінки, де ми можемо комунікувати з людьми, які проживають на нашій території. Коли звертаються, чи жителі нашого села, чи переселенці, намагаємося також допомогти, чим можемо. І в тебе гарний малюнок. Це що в тебе пшениця? Так, Гарна пшениця. А що це таке? Що це в тебе таке? Це хмари. Облака. до громадської діяльності ставлення не змінилося. Якщо ми не будемо робити щось для того, щоб нам було добре, то хто за нас це зробить? Ніхто чи буду займатися далі? Я думаю, так взагалі я хочу робити те, що буде приносити людям позитив. Ой, це все ще такий гарний був малюнок. Вона передавала. В мене десь фотка залишилась. Цигани, танки, якась дівчина коротше пала. Ну блін, такий класний. От точно, мабуть, да? батько допомагав. відправили? чи все б ставили? Ні, відправили солдата, да. щоб не втратити перемогу і шанс на розвиток. Я думаю, нам всім потрібно триматися один за одного, підтримувати за будь-яких обставин. Я до громадської позиції своєї долучала більше людей. Більше волонтерила більше якісь проекти створювала для того, щоб розвивалися території на місцях. Створювалися якісь нові проекти для молоді, для дітей. Після перемоги, якщо я буду обирати якусь керівну посаду, там президента депутатів, я буду орієнтуватися на такі критерії, як людина працювала раніше до передвиборчої компанії? Чи була вона відкритою з людьми? Скільки за нею ідуть люди? І буду ще дивитися на те. Де ця людина перебувала під час війни в Україні чи десь в бігах? Я вважаю, що люди, які зараз займають керівні посади, і люди, які прийдуть нові обличчя, вони повинні бути готові до того, щоб вчитися, повинні бути готові звітувати в будь-який момент про свою виконану роботу. оркестр, так там оркестр. ми все перемог відбудуємо, мріє, відбудуємо. все відбудуємо. Нашого ворога в них певні рамки є в суспільстві. Вони не можуть вільно висловлювати свою думку. В Росії, що б ти не сказав, завжди буде якась фільтрація твоїх думок. Завжди будуть тебе спрямовувати тільки в те русло, яке вигідне владі. Ми влаштовані по-іншому ніж наш ворог. Свобода для мене це жити і робити те, що хочеться твоєму серцю, твоїй душі. Я думаю, що ми переможемо, тому що ми українці, ми сильні, тому що ми варті гарного життя. Ми варті миру. Не хочеш розмальовувати. Ну, хоч сонечко розмалює Не танки. Вже сон. тут таке. Ну да Україна після перемоги буде ще більш красивішою, багатшою. Вона очиститься від всього поганого, від тоталітарних таких речей, які в нас ще були після нашої перемоги. Це все потрішки відімре. Я думаю, що кожна людина після перемоги. Почне більше думати свідомо, більше цінувати те, що вона має, свою мову, свої традиції, свої міста. Іти вперед, достигаючи чогось нового, але цінуючи те, що вона має? Дуже гарний в тебе малюнок. Скажи, Що це Що це що в тебе це тут це таке? України. Україна переможе. Звісно, да. по-другому бути не може. А для кого ти намалював цей малюнок? Комусь може, хочеш для нас. подарувати? Для, для мами. Лейтенант та воєнна його ну, мама. Вонце. І папа офіцер. Ді. Ну головне, щоб приїхала обов'язково. Обов'язково. Коли закінчиться війна, хотілося б поставити якусь виставу класну, щоб на неї прийшло багато людей, щоб всі раділи, танцювали, співали, веселилися. Ну і всіх було дуже багато позитивних емоцій.